Стан, котрий називається колапс або короткочасна втрата свідомості. Що це таке? В 90% випадків це пов'язано з погіршенням кровотоку мозку. В невеличкій частині цих випадків це може пов'язано бути з низьким рівнем цукру в крові. Іноді бувають поєднання погіршення кровотоку і низького рівня цукру. Коли це буває? Певен, що дуже велика кількість людей, котрі зараз дивляться це відео, переживали такий стан в своєму житті. Статистично до 70% людей, тобто 7 з 10, колись втрачали свідомість на декілька секунд. І якщо це саме ця ситуація, простий засіб при цьому допоможе. Я зараз його покажу, але перед цим я скажу про причини такого стану. Реакція на біль, взяття крові з вени, якась медична процедура, медичний огляд, гінекологічний, урологічний. А коли людина бачить якісь предмети медичного застосування, котрі для неї не є звичайними. Та ж сама шприц, голка або гумовий джгут. Швидкий перехід з тривалого горизонтального стану або сидячого стану в вертикальний. Особливо це притаманно підліткам в перехідному віці або старим людям, людям похилого віку. Перегрів – це буде щось, це буде пов'язано з перегрівом і мати стосунок до теплового удару. Часте дихання, гіпервентиляція, про котру я вже сказав, виконання якихось вправ в спортзалі і, ще раз повторю, низький рівень рідини в організмі і низький рівень цукру в крові. Щось із цього або поєднання всього вище переліченого.